Мої вітання всім, хто дивиться телеканал «Ексклюзив». З вами програма «Національні самородки». Ні для кого не секрет, що дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні – це рік Великого Кобзаря. Саме цій темі і присвячені роботи Корнєва Володимира Марковича. А роботи представлені у художньому відділі обласної бібліотеки для юнацтва. Мої вітання вам, Володимире Марковичу. Розкажіть, будь ласка, про свої роботи. Ви, в принципі, як я знаю, багато років присвятили творчості.
Я дуже довго думав, що можна зробити символом України. І багато читав про козаків і подумав, що це найкраща доба, коли ми могли свободно і захищати свою Україну. І це. Це розгортається на фоні українського прапора. Я так і назвав її, що Україна та її славне минуле. В центрі козак оперся на бунчук, от рядом його бойовий кінь, от там його хата, і вверху летять е, лелеки. Козак слухає думу бандуриста. Символ іще України – це мальва, квітка, яка у кожній оселі. От. Біля бандуриста стоїть українка жінка, от, яка в руках тримає хліб, тут глечик з молоком і е, ягнятко. Що я хотів цим сказати? Що <clears throat> українська жінка милосердна, для неї нема ділення, що цих людей можна, цих не можна. Для неї всі люди одинакові. Вона кожного готова і нагодувати, і напоїти. Ягня означає душу українки. Вона, може, така беззахисна, як і це ягня. Дерево біля бандуриста, воно вже засохло. Засохло те, той час, коли Україна боролася, коли у неї були можливості для цього.
Ну, оце все, що я задумав, я над різними варіантами трудився. Ну, якщо оце вважаю, що якраз в мене задум мій втілився. Цю картину мені навіяла безнадійна любов Шевченка до Ганни Закревської. Він написав її портрет. І був, коли він був у засланні, в цих жутких пісках, от він написав отакий вірш Ганні Закревської. Усміхнися, моя серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто не побачив. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні. Настільки він змінився від такої людини молодої, вже змарнілого чоловіка. От. Ну, ще трошки я почитаю, що <clears throat> «Моя ти доле чорнобрива, моє свято чорнобриве, і тими очима, аж чорно-голубими, і досі чаруєш, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою, такою, як тепер на чужині». Я хотів цим сказати, що та любов, яка виникла в душі Шевченка, вона його супроводжувала, і він до неї все время звертався. Я можу навіть сказати, щаслива людина, яка любить. Я дуже багато думав е, над тим, як показати, що Шевченка любив жінок, так їх е, у своїх творах е, підняв, що най, е, якщо так казати, краще нього ніхто не зміг. Хто ж його тоді окружав Шевченка? Амалія Кольбер. Йому так вона сподобалась, Шевченка. І дуже цікаво, коли я показував людям, от, от вони кажуть, що на таку можна <laughs> помилуватися. От так він навіть написав її. Тепер далі. Я зображую тут Шевченка, який він із заслання приїхав і зупинився в Нижньому Новгороді. От, він був вже чоловік, бачите, як він казав, і лисуватий, і з великою бородою, з такою от чорною. І його жінки, я так назвав. Це Шевченка тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, по його автопортрету судячи.
Пішов в театр, і йому там дуже сподобалася актриса Катерина Піунова. Їй було п'ятнадцять років. Так йому сподобалось, ставили ще п'єсу «Москаль-чарівник». От, він за куліси пішов, з нею познайомився, от, навіть написав рецензію. Потім, значить, провів її додому, де вона квартирувала. Там, правда, були і батьки її. І він е, зробив їй е, пропозицію стати е, жінкою своєю, ну, дружиною. От. Ну, батьки були ошарашені, то вони нічого не сказали, а вона е, теж чимось е, на друге перейшла балакати, там ось. І один раз, коли вони були за Нижнім Новгородом, їздили разом, то коли їхали назад, вона йому і відповіла, що вона згоди йому не дає. Шевченко теж був дуже вражений цим. Тепер спогади її, там написано в спогадах, ну що це за жених, каже, з бородою, старий, от, і чуть що не по ньому, бере шапку і кидає об пол. І третя, хто його, тут я зобразив, любила, була вірною йому, Варвара Рєпніна, княжна. Він у них у маєтку жив довго. І коли з Нижнього Новгорода він проїжджав через Москву, там він зупинявся, от, то пішов, якраз Варвара там жила, прийшов і привратнику сказав, що це передайте, що ісповідник прийшов. Варвара виглянула у вікно, побачила, що якийсь чоловік такий, от як, то казала, що не треба нам такого. От. І вже другий раз, коли він до неї попав, то він розказав, що це він так пошуткував. У творчості Шевченка є місце і Богдану Хмельницькому. От. Це мене теж дуже вразило, як Шевченко показав, що вся його, ну, все життя і всі зусилля от, були направлені на одне, а вийшло з них друге. З Росією домовлялися, що будуть збережені всі привілеї козаків, буде, буде збережено всі ті вольності, все. От, а потім на ділі вийшло друге. Шевченко це показує. Тут я беру знову фон прапора українського.
І на фоні цього прапора Богдан Хмельницький дивиться, що там горить, е, хата горить, тобто горить Україна. От, е, гно, е, що Україну гноблять. І якщо ближче підійти до обличчя, видно, як у нього боляче дивиться на це, що він може зробити, щоб Україну захистити. З правої сторони е, знову я показую деревина, типу берези, от, і там е, опять українка стоїть із ягням. Це мене все время це не відпускає образ ягня. От. Вона дивиться на пожар, то може її хата горить. Оцю. І <clears throat> таким чином я хотів показати ту епоху дуже напружену і, можна сказати, драматичну. Це за місяць до смерті. Шевченко сидить в центрі картини. Є фотографія, якраз оце одяг такий у нього був. Він в руках тримає записну свою книжку, з якої не розставався ніколи, олівець, і підводить ітоги, ітоги свої, свого життя. Я його ставлю туди, де він і знаходився в засланні. Пісок кругом. Все. З, з правої сторони з'являється Україна, і Шевченко опирається на е, стовбур дерева, який там приживався в пісках, що він увесь покручений, і там ні листя, нічого нема. Да. З лівого угла я поставив малюнок Шевченка «Покарання», а я це назвав це свобода слова. Рот закритий, і людині дають свободно висловлюватися. З лівої сторони вверху він згадує свою матір. Йому було, їй було сорок років, Шевченку було дев'ять років. От він все время, весь час думав про матір, і для нього Катерина її звали, для нього вона була чимось самим святим.
Шевченко часто е, в самотні, в самотність от, е, виходив серед таких дерев покручених і там писав, е, і про, і вірші писав, і, і, і згадував. Там за його спиною е, виглядає жінка, це комендантша Ускова. Він часто у цих у коменданта е, там харчувався. От. І намалював Ускову з дитиною. От. Потім там у них хлопчик помер, він ще е, намалював, яке надгроб'я йому зробити. От. Один раз вони вирішили пошуткувати над Шевченка, пельмені варили, е, ліпили. І один пельмень нас е, багато вклали перцю, такий, от, що заспорили, що Шевченко не буде таке їсти. Коли пригласили Шевченка, все з'їв. От. Кажуть цієї Ускові, а ти знаєш, що Шевченко дуже влюбився в тебе? Вон підійди до вікна, подивись, там він ходить і чекає, коли ти вийдеш. Ну, для, для неї було це дивина, от що вона таке не предполагала, що після цього не захотіла, щоб Шевченко й приходив до них. Знову маю на увазі матір Шевченка і Шевченка народженого. От вона тримає біля груди, Шевченко в одній руці тримає свиток такий, уже згорнутий свиток. Що це означає? Що та формація, яка була до нього, вона кінчається, згортається і починається нова формація зовсім. Я б сказав, що це вже формація Шевченка починається. От е, все, що я е, е, через своє серце е, пережив, оце я постарався показати і у своїх. Там Шевченка у мене ще, е, він як вирішив, як кажуть, що зробити свій імідж. Купив кожуха, шапку і що він селянський поет. Що цікаво, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Петербурзі відкрили пам'ятник Шевченку погруддя, і там написано «Крестьянський поет Шевченко Тарас». Ну, і з, з цим іміджем ми його фотографували на багатьох, е, вже я бачив. Ззаду за ним стоїть його Катерина, твір, поему, яку він присвятив Жуковському, Катерина з немовлям, не знає, що робить. Шевченко, як каже, що куди ти подінешся з цим немовлям. Це початок Дослідження життя Шевченка, життя не з тої хрестоматійної, яка вона холодна, це життя, а це життя, яке я побачив, читаючи його е, щоденник і читаючи його листи. Отам прямо можна сказати, от по них можна судити, що за чоловік був Шевченка. І кожен раз отак я е, їх перечитую і бачу по-новому його.
Любі телеглядачі, з вами була програма «Національні самородки». Отож, до зустрічі на телеканалі «Ексклюзив».